Я обожнюю свою аудиторію і своїх постійних клієнтів. Я прекрасно розумію, що їм класно зі мною спілкуватися, але мені не класно. Не класно від того, що половини з них я не бачу руху. Вони ніби застигли на місці, вони не обирають діяти, проявлятися. Та не для мене, а для себе в першу чергу. Розказую, жінці 38 років. Консультацію проводила на початку 24-го року. Я їй кажу: дорогенька моя жінко, в тебе стан повна розруха. Таке враження ніби під час смерті. Я не знаю, де ви зараз працюєте, чим ви зараз займаєтесь, але це зовсім не ваше. Ви неодноразово починали своє життя з нуля, але ви все одно на дні. Ви знаходитесь абсолютно не на своєму місці. Вона каже, так і є. Працює в магазині, декілька разів звільнялася і поверталася назад. Хвороб до хрена. Вмираюча столітня старуха в тілі 38-літньої жінки. Я її подивилася і одразу ж і кажу: вам потрібно в духовні практики. Медитації, йога, записуйтесь, пора. Кажу їй, що після цих духовних практик за місяць, максимально за два, ваше життя кардинально просто зміниться. Ну, вона, естественно, конечно, все зроблю, запишусь, піду, схожу, 100% все буде зроблено. Пройшло 6 місяців. Як ви думаєте, вона сходила? Записалася? Ні. От якби я за неї сходила, я все пройшла, і їй був би кайф, о, то це інша справа. Ви розумієте, наскільки людині по кайфу страждати?